Наші захисники, наші янголи-охоронці.
Мужні воїни.
Сьогодні ваше свято.
І ми, діти України, хочемо сказати вам спасибі.
Дякуємо вам за те, що не здаєтесь.
Що боретесь за нашу країну, нашу свободу та майбутнє своїх дітей.
Будьте певні, ми, учні, в тилу є надійною підтримкою.
Молимось за вас.
Просимо в Господа, щоб оберігав кожного, хто стоїть на захисті нашої славної країни.
Завдяки вам, наші герої, ми мали змогу навчатись у класах за партами.
Ми спокійно спимо і живемо з надією у серці.
З надією на вас та перемогу.
Адже добро завжди перемагає зло, а світло – темряву.
Зі святом вас! З Днем захисника і захисниці України!